Відлига зупиниться на горбах, і коли дерева стоятимуть в темних снігах, свіжий стишений вітер, зірвавшись від узбережжя, доторкнувшись, відчує тепло на її губах. Її шкіра світла, як срібло у молоці, ніби втома, яка приходить наприкінці, мов зимова ріка, засипана зорями, снігом, вздовж холодного русла якої стоять мерці. Але вже минув цей гіркий листопадовий ріст, просування снігу в темінь грудневих міст, ці потоки повітря й води на нічних причалах, нетривкої застуди, ламкий невідчитаний зміст. Це вже потім, коли тумани дійдуть сюди, затопивши мости, лункі приміські сади, вона стане щось говорити про чорні притоки, про човни в снігах, важкі від остуди й води. Через те, що всі промовлені нами слова переплетені між собою, як вереснева трава, і за всім промовленим нами вже проступає збитий подих вологи, музика горлова. Залиши при собі ці повітряні ями тепла, цю легку недовіру, що вперто її вела, і коли вона зупинялася і завмирала, і коли її не було, і коли була.